Отже, Still We Rise – це фраза, яка змінила моє життя. Її значення – це ніколи не здаватись, завжди йти до своєї мети. І вона добре описує героя сьогоднішньої, одного з героїв сьогоднішньої історії Льюїса Хемілтона. Отже, привіт, мене звати Марія, і я хотіла би сьогодні розповісти про людей та спорт, які змінили моє життя. Отже, що Льюіс для мене значить? По-перше, почнімо з того, що Льюіс Хемілтон – це семиразовий чемпіон світу у Формулі 1. Він здобув за всю свою кар'єру 105 перемог, 202 подіуми і таким чином став найтитулованішим гонщиком, власне кажучи, у цій серії формули разом із Міхаелем Шумахером, якого, як я думаю, ви всі знаєте або принаймні хоча б колись щось про нього чули. Цікава моя історія, як я взагалі про формулу дізналася. Я була у Лондоні, це було минулого року у жовтні, і мені з ним почали просто попадатися відео у Тіктоці. Спочатку я на це не сильно звернула увагу, тому що, просто <laughs> ще одні тіктоки, проте згодом мені стало цікаво, хто ж це такий. І, власне кажучи, після того, як я трохи покопалася в інтернеті та знайшла інформацію, я вже почала за ним слідкувати. Отже, що він особисто для мене значить? Почнімо з того, що Льюіс – це добра людина, він підтримував багато благодійних заходів, і в нього навіть є своя благодійна організація, яка називається Mission 44, мета якої допомагати людям, переважно молоді, з, так сказати, не дуже представлених бекграундів, а особливо у Великій Британії. По-друге, чому я взагалі ним захоплююсь, це те, що він завжди насправді йде до кінця. І, власне кажучи, його фраза «Still we rise» його ж і описує. І приклад тому може бути те, що минулого року він оголосив про перехід з команди «Мерседес» у команду «Феррарі». І всіх, звісно, це дуже сильно здивувало. Проте він це зробив, і перший період в нього був доволі важким. Йому важко давалися всі ці перегони. Проте от якраз Коли це було позавчора, було гран-прі Емілії Романії, у якому він зайняв четверте місце. Тому, так, зрешті-решт, Льюіс така людина, що він завжди буде йти до кінця, незважаючи ні на що. Власне кажучи, після вже знайомства з самим Льюісом я почала дізнаватися все більше і більше про Формулу 1. І почнемо з того, що, звісно, це взагалі непростий спорт, тобто, ну, там важливо все, звісно, стратегія, машина, фізична підготовка гонщика, робота команди, абсолютно все. І, ну, звісно, це небезпечний спорт. За весь час періоду існування Формули 1 загинуло 47 пілотів. Тобто, ну, звісно, зараз намагаються покращувати безпеку в болідів, проте, звісно, ніколи, ну, зараз поки що ще не дійшли до ідеалу, все рівно бувають випадки аварій, і тому так. І, ну, звісно, крім того, це дорогий спорт. І там є певні етапи, які потрібно пройти, щоб, власне кажучи, пройти у Формулу 1. Картинг, далі іде Формула 4, Формула 3, друга і так до Формули 1. І на картинг в середньому витрати йдуть від 50 тисяч доларів до 100 тисяч доларів. А, власне кажучи, от стартуючи з Формули 4, від 100 тисяч доларів до 500 тисяч доларів. Тому так, я трохи офігіла з цієї суми, <laughs> коли перший раз про неї почула. Також дуже важлива тема – це F1 Academy, це академія, яка була, ну, тобто це формула, яка була створена суто для жінок, тому що зараз, на жаль, у жінок вони не можуть їздити у звичайній формулі, тому, власне кажучи, створили цю F1 Academy, і правила там доволі прості. Всі пілотки мають бути від 16 до 25 років, і вони мають мати гоночну ліцензію FIA, B, C або D категорії. Ну і досвід пілотки, як і пілоти, отримують у Формулі 4. І, власне кажучи, зараз всі активно борються за права жінок у автоспорті, і в мене є такі два хороші приклади, якими я надихаюся. Перше – це Сьюзі Вольф. Вона зараз є Керуючим директором F1 Academy, і також ходять чутки, що, можливо, вона може стати новим президентом FIA, що може, в принципі, пришвидшити потрапляння жінок у, власне кажучи, Формулу 1. І також Себастьян Феттель, який створив свою власну організацію, яка називається Race for Women. І, власне кажучи, вона допомагає жінкам, а особливо Саудівської Аравії, в якій до 2018 року було заборонено жінкам їздити на машинах. І, власне кажучи, ця його організація допомагає людям, жінкам, точніше, пробитися у автоспорт. І, знаєте, з цієї інформації я хотіла би винести, що завжди потрібно йти до кінця, незважаючи ні на що. І просто вірте в себе та йдіть до своєї мети. Дякую.